Всім привіт, друзі! Знімаю для вас черговий випуск високих матерій. Жартую, ніяких високих матерій. Сьогодні ми поговоримо, як завжди, про прості речі, тому що тут я розказую прості речі, нічого складного, або намагаюсь пояснити вам складні речі простими словами. Може, канал треба назвати «Простими словами». Добре, сьогодні ми поговоримо про режим харчування, тому що, з одного боку, я розумію, що 2024 доходить до кінця, і ця інформація вже всім відома, а з іншого боку, є купа неточностей, люди досі пишуть мені, а чи важливо харчуватись 3 рази на тиждень на наборі, чи треба там дрібними порціями, чи великими. О, як погано, що я переїдаю перед сном, це, напевно, проблема, чому я запливаю жиром. Я не маю часу їсти 6 разів на день на наборі, тому я не можу набрати. Ну, різні такі нісенітниці. Нісенітниці вони для мене, звичайно, для когось з вас. Можливо, це буде шоком, але окей. Я тут саме для того. Поговоримо про режим харчування, сушка, схуднення, набір маси. Тому що, в принципі, це буде стосуватись як першого, так другого, так і третього. Раніше, в 2000-х, на початку 2010-х, було модно говорити, що для того, щоб набирати м'язову масу, потрібно багато прийомів їжі. Там 5, 6. І ще було модно говорити, що кількість прийомів їжі розганяє метаболізм. З іншого боку, коли ми на схудненні або на сушці говорили те саме, що має бути велика кількість прийомів їжі, щоб ти банально не був голодний, це важливо, розкручуєш метаболізм і бла-бла-бла, бла. Але зараз 2024, все міняється, все міняється, дізнаємось нові дослідження, люди розказують про свою практику. У мене досить така немаленька практика та практика в роботі з клієнтами, тому я можу про це поговорити. Перш за все, я скажу, і напевно для багатьох це буде шоком, але неважливо, скільки разів на день ви їсте, як на схудненні, так на наборі, так і на сушці. Абсолютно неважливо. Що важливо, це кількість їжі на день. І неважливо, там раніше харчувались по годинам. Можливо, якщо ви спортсмен і ви готуєте форму до піку, у вас злив води, у вас вуглеводне завантаження по бодібілдингу для сцени або для якихось інших змагань, звичайно, таймінг грає роль, але якщо ви звичайний юзер, абсолютно нікуди не готуєтесь, виставити пікову форму, зробити фотосесію, тоді для вас це не важливо. А таких людей 99,9%. Тому забудьте, таймінг їжі не важливий. Абсолютно.
Наступне, що я скажу, стосовно, чи треба снідати. Ні, не треба, якщо ти не хочеш. Якщо ти хочеш, снідай. Якщо ти не хочеш, не снідай. Чи шкідливо їсти ввечері, після 6, після 8, після 10? Я розумію, ті, хто на масі, цим не паряться, а ті, хто хочуть схуднути, підсушитись, вони цим паряться, тому що на ніч не можна вуглеводи, бо все піде в жир і так далі. Насправді, нічого подібного. Головне, скільки ти з'їдаєш за день. З'їж ти це все перед сном, в обід чи зранку. Ну, шлунок може не вивести великий об'єм їжі, але по факту для схуднення, набору чи сушки абсолютно без різниці. Тому їсти на вечір можна, якщо снідати не хочеш, не снідай. Питань немає, але там будуть нюанси, про які я зараз поговорю. Давайте набір маси. Почнемо з набору маси. Особисто я вважаю, що на наборі іноді треба їсти багато, іноді разів мається на увазі, і їжі, а іноді ні. Тобто, якщо є якийсь хлопець, який вживає 2000 калорій і набирає, супер! Чи може він з'їсти 2000 калорій за два прийоми? Може. Спокійно. Але так буває рідко. На наборі часто велика кількість їжі, відповідно, тому що велика кількість їжі, прийомів буде більше. Це логічно. Ну і тому, що якщо ти напхаєш в себе зараз 1,5-2 тисячі калорій, в когось це перевариться, але в більшості це не перевариться. Ну, банально не перевариться і все. Якщо ти хлопець, якому на наборі треба з'їдати там 3500, 4, 5 тисяч калорій, а таких досить багато, тому ви не можете набрати, бо ви їсте дуже мало, якщо вас турбує це питання, і тільки тому, то ви не зможете з'їсти це в один прийом, в два і навіть в три. У вас просто нема варіантів. Хіба що дуже добре засвоїться їжа, і ти за три рази з'їв 5000 калорій. Чи таке буває? Буває, але рідко. Тому, якщо ти на наборі, треба з'їдати велику кількість їжі, логічніше буде і поснідати, і пообідати, і повечеряти, і між цими всіма трьома ще зробити 2-3 перекуси, тому що великий об'єм їжі. От і все. Великий об'єм їжі. По цьому розібралися. Що там у нас по схудненню? Чи треба їсти на схудненні часто? Не треба. Та сама ситуація. Тобто, все залежить від голоду. Все залежить від голоду. Комусь комфортно там періодичне голодання, як називають 8 на 16, або інші варіанти. Там є навіть 18 на 6, та все, що хочете. Суть в чому? Суть з'їдати за день свою норму. Все, з'їсти це за 10 разів, чи за 2, за 3.
Роби як хочеш. Абсолютно ніякої різниці суттєвої ти не відчуєш. Забудь про скачки інсуліна, забудь за це все. Якщо брати мене, на наборі треба їсти багато. Ну і з перекусами виходить як мінімум 4 прийоми, як максимум 6-7. Тому що на наборі я доходжу там до 5000 калорій. Для мене це багато, мені треба їсти багато. Я не переварюю їсти багато їжі. На дієті я себе почуваю краще. На сушці. На сушці мінімум я їм 3 рази, але можу з'їсти й 6. Наприклад, останні тижні сушки, маленька кількість вуглеводів, я голодний, чим я це компенсую? Я їм нелімітовану кількість, ну, там, певних овочів, типу огірки, помідори, цибуля, капуста. І м'ясо, біла риба, індичка, курка. Не лімітовано, отже, скільки я хочу. Якщо я хочу з'їсти кілограм сьогодні, я з'їм кілограм. А хочу 2 кілограми м'яса, я з'їм 2 кілограми м'яса. На мою сушку це абсолютно не впливає. Якщо цікаво, можемо про це поговорити в окремому відео. Бо з одного боку має бути дефіцит, щоб ти худ, а з другого боку, якщо так вважати, то в мене нема дефіцита, бо коли я з'їв 2,5 кг курки, то я тільки з курки набрав 3000 калорій, але не все так просто. Ті, хто в курсі, ті в курсі. Тому, перш за все, абсолютно немає різниці, в які години їсти, немає різниці, скільки в тебе буде прийомів на день. Все відштовхується від твоїх особливостей. Треба їсти багато на наборі, ну, доведеться їсти більше. Треба їсти часто на схудненні або сушці, ну їж часто на схудненні або сушці. Якщо ти відчуваєш, що на схудненні або сушці ти їш часто і ти починаєш об'їдатись, починаєш переїдати, тяне тебе їсти, не їж так часто. Якщо ти на схудненні сушці почуваєш, що треба поїсти 2 рази в день, бо там і так кількість їжі невелика, їж 2 рази в день. На твій результат це абсолютно ніяк не вплине. Стосовно їжі на ніч, спокійно, абсолютно на сушці, на схудненні, можеш хоч всі свої вуглеводи з'їсти на ніч, тому що нам важливо сумарно, скільки ми з'їдаємо за день. На наборі так само. Просто на наборі та сама проблема, що багато вуглеводів, середньо білка, середньо жирів, і якщо ти це все вкомбінуєш в 2 прийоми, це шлунок просто не переварить, тому має бути більше. Звичайно, я розумію, що в когось там шлунок може переварити зараз пачку макаронів 400 грам сухих і ще пів кілограма м'яса, але це більше виключення. Звичайно, такі люди є. Там питання про те, що більше 40 грам білка зараз не засвоюється, я думаю, ми розглядати не будемо, тому що Ну, тому що не будемо, тому що засвоюється. В кожної людини по-різному, ми всі індивідуальні. Хтось з'їсть стейк 500 грам і в нього все засвоїться, а хтось вип'є порцію протеїна і піде посрати, бо в нього буде срачка. І цей протеїн не засвоїться. Всі люди різні. Це треба розуміти про порцію білка. Міф уже давно розвіяний. Що ще можна сказати по режиму харчування? Будь-якій меті схуднення, сушка, набір. У вас має бути план харчування. Як працюють американці та європейці, не всі, звичайно, але більшість, вони працюють, в них є тренер. Тренер написав план, наприклад, в тебе сьогодні 200 грам гречки, 500 грам курки, 200 грам риби, одне авокадо, 30 грам фісташок, від пів кілограма овочів, 4 яблука, і цей атлет їсть це все. Він не рахує калорії, він не рахує білки, він не рахує вуглеводи, він рахує кількість їжі, яка йому дана. Все. Ти знаєш свою кількість їжі на сушці, на схудненні, ти з'їдаєш свою кількість їжі. Ти знаєш свою кількість їжі на наборі, ти з'їдаєш свою кількість їжі на наборі. Звідки ти це маєш дізнатись? Якщо в тебе знань немає, то ні звідки, тільки від тренера. Ну або можеш напечатати калькулятор, і він тобі, ну так, з вірогідністю 50 на 50 дасть якісь цифри, від яких однозначно хтось набере, а хтось не набере. Ну, 50 на 50. Хтось схудне, а хтось не схудне. Знаєш, як є люди, які відмовились від шоколадок і схудли. А є люди, які відмовились від шоколадок мучного, жирного і набрали. Отак. Ну, це все тема, звичайно, окремих відео. Сьогодні ми поговорили з вами, я розвіяв такі основні міфи, як на сушці, так на схудненні, так і на наборі. Ми пройшлись по основному, тому що мій клієнт онлайн недавно запитав мене, що чи справді не важливо, в який час їсти, чи справді не важливо, наскільки прийомів він собі поділить план харчування, який я написав. Я такий подумаю, зніму для вас відео, яке, як завжди, подивиться тисячі людей. Ну, але як уже подивиться. Нагадую, що якщо ви хочете замовити в мене план тренувань, програму харчування, який я роблю індивідуально під вас, пишіть мені в INSTAGRAM або Telegram, там посилання мають бути в профілі. А також, якщо хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, що включає в себе, в принципі, все, та хочете дізнатись більш детальну інформацію по всьому, пишіть туди в Telegram та INSTAGRAM. Надалі будуть мої відео про закінчення сушки, про те, як там пройшло 8 тижнів сушки, 10 тижнів сушки. Я зняв для вас цілий день свого харчування на сушці. Кілька людей просили, небагато, може 10. Тому я зняв, відео буде, розумію, що буде цікаво не всім, але перш за все цікаво мені, потім передивлятися, як я харчувався на сушці. Ця сушка дуже цікава, вона ще не закінчилась, вона закінчиться завтра.
Ось. І по цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо виникають якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарі і зустрінемось з вами в нових відео.